Сьогодні хочу розказати тобі за класну добавку, де поєднується цитрулін з аргініном, це Амінопамп від MST Nutrition. Я вже розповідав тобі за цитрулін та аргінін в окремих відео, а в цьому відео я розкажу тобі про добавку, яка їх поєднує. Для чого взагалі люди приймають цитрулін та аргінін? Звичайно, для кращого пампу, тобто для того, щоб м'язи краще наповнювались кров'ю під час тренування. Саме тому ці дві амінокислоти п'ють приблизно за півгодини до тренування. Звичайно, памп, тобто наповнення м'язів кров'ю, сильно не впливає на м'язовий ріст, але це дуже сильно впливає на те, як ти відчуваєш свої м'язи на тренуванні, тобто зв'язок мозок-м'язи, і це вже в свою чергу дуже сильно, звісно, впливає на ріст. Також важливо, що ця добавка знижує рівень закислення на тренуванні, покращує насичення м'язів киснем та збільшує витривалість на тренуванні. Добавка дуже дієва. По дієвості вона схожа на креатин і, до речі, амінопамп можна поєднувати з креатином. Тут в складі є чисто аргінін та цитрулін малат, і вона не має ніяких побічних дій. Якщо бажаєш замовити такий амінопамп від MST Nutrition, переходь на сайт mstnutrition.ua, а по промокоду PAVLON10 отримаєш знижку 10%. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.